Три факти наркозлочинів, 135 адміністративних протоколів та випадки домашнього насильства зареєстрували правоохоронці Павлограда за останній тиждень. Про це повідомили на апаратній нараді.
По видам злочинів зареєстровано один факт крадіжки, також зареєстровано 4 факти шахрайства. Останнім часом шахрайства почали реєструватись більше. Громадяни добровільно інколи переводять грошові кошти на сумнівних сторінках в соціальних мережах на придбання товарів, а також для заробітку, нібито на криптоплатформах, а взамін грошові кошти не отримують та стають жертвами шахраїв. Хотілося б звернути на це увагу.
Окрім цього, для Павлоградського райвідділу планують закупити близько 10 блокіраторів для тимчасового утримання авто, що припарковані з порушенням. На ліквідацію пожеж внаслідок горіння сухої трави та сміття надзвичайники виїжджали 19 разів. Зараз тривають гідравлічні випробування та ремонтні роботи як підготовка до наступного опалювального сезону, розповів директор комунального підприємства «Павлоградтеплоенерго».
Готуємося до заміни теплових мереж по вулиці Озерній, де під дорогою, де ми проходимо під дорогою від садочка і туди в подвір'я. Складна ділянка, виходив, дивився, будемо пробувати знайти старі лотки.
Тривають роботи із заміни повітряних ліній з метою надійного електропостачання. Також ідуть роботи з планової ревізії світлофорів та дорожніх знаків. З початку року на полігон твердих побутових відходів комунальники затишного міста завезли 3039 тонн ґрунту. З них 500 тонн тільки за останній тиждень. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини PTRK.